Radio U A Chicago.
В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Америки. Поїхали!
У Конгресі попередили про серйозну загрозу національній безпеці, яка ймовірно пов'язана з бажанням Російської Федерації відправити ядерну зброю до космосу, повідомляють в ей бі сі. ЗМІ дізналися, що розвіддані пов'язані з бажанням Росії відправити ядерну зброю, і, ймовірніше, воно буде використано проти супутників. Тернер закликав Джо Байдена розсекретити всю інформацію щодо цієї загрози, щоб Конгрес, щоб Конгрес адміністрації та союзники США могли відкрито обговорити дії, необхідні для реагування на цю загрозу.
Палата представників США проголосувала за імпічмент чинного міністра вперше за майже сто п'ятдесят років. Палата звинуватила міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса у злочинній бездіяльності у зв'язку з подіями на кордоні з Мексикою. Низка юристів-конституціоналістів несхвально висловилися щодо аргументів республіканців із цього приводу, зазначаючи про політизованість обвинувачування. Білий дім також не вважає справедливим рішення палати. Надалі обвинувачення надійде до Сенату, де його неймовірні, наймовірніше просто провалять демократи, які мають у цій палаті більшість. До Майоркаса імпічменту піддався лише військовий міністр Вільям Белкнап далекого тисяча вісімсот сімдесят шостого року.
Політик з Північної Кароліни хоче заарештувати трансгендерів за відвідування чужих туалетів. Отож, кандидат у губернатори штату республіканець Марк Робінсон заявив, що якщо чоловік у п'ятницю раптом відчув себе жінкою, а у суботу зайшов у жіночий туалет, то це просто неприпустимо. У такому разі його мають просто заарештувати, каже політик.
У США падає попит на електромобілі, заявляє видання Daily Mail. Джей Ді Power повідомляє, що на цей час одну модель електричного автомобіля у середньому не можуть продати протягом сімдесяти п'яти днів. Своєю чергою бензинові авто продають за п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять днів. Експерти зазначають, що частка продажів електрокарів на автомобільному ринку знизилася з дев'яти відсотків до восьми.
Також мертвого кита викинуло на пляж в Орегоні. На березі Сантас-Біч знайшли дитинча кита, так званого фінвала або оселедцевого смугастика. Це друга за величиною тварина на планеті після синього кита, і вона перебуває на межі зникнення. Фінвала завдовжки сорок шість футів, чотирнадцять метрів, обмотало мотузкою в районі верхньої щелепи, а все його тіло вкрилося ранами. Ймовірно, його травмували касатки. Біологи констатували смерть ще дуже молодого китеняти.
І про справи амурні. шістдесятиоднорічний Том Круз у стосунках з донькою екс-депутата Держдуми Російської Федерації Ельсіною Хайровою, повідомляють ЗМІ. Круз і росіянка найчастіше проводять час наодинці в апартаментах Хайрової за десять мільйонів фунтів стерлінгів в престижному районі Нейсбрідж.
Їх часто можна помітити за вечерею в елітних ресторанах Лондону і на прогулянці в місцевих парках. Ельсіна Хайрова – донька екс-депутата Держдуми Російської Федерації Ріната Хайрова та екс-дружина російського олігарха Дмитра Цвіткова. Світська левиця також має і британське громадянство.
Ну і не можемо не підсумувати подію, яка відбулася у цю неділю – Супербоул двадцять двадцять чотири. Отож, дивилися його сто двадцять три цілих чотири десятих мільйона людей у Сполучених Штатах. Це зробило його найпопулярнішою трансляцією з моменту висадки Ніла Армстронга на місяць у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ймовірно, перегляди підняла Тейлор Свіфт, яка прийшла на подію, щоб підтримати свого хлопця Тревіса Келсі, гравця від Канзас Сіті Чифс. Опитування показало, що двадцять відсотків глядачів Суперболу вболівали за Канзас Сіті Чифс саме через стосунки співачки з Келсі. Серед гостей цьогорічної гри були й Аліша Кіс, Хер, Лана Дель Рей, Блейк Лайві, Айс Спайс, Кан'є Вест та інші. У перерві між таймами виступав співак Ашер. Одразу після події він одружився зі своєю дівчиною Дженніфер Гойкоче.
Радіо U A Chicago.